У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв презентували третій том видання «Замки і резиденції в Україні, пов'язані з польськими родами». Його автор – київський журналіст та краєзнавець Дмитро Антонюк.
Часто люди навіть не знають, що є в сусідньому районі. І навіть в сусідньому селі теж буває так, що люди не знають. І з цією метою я видав цю книгу, щоб показати саме наш скарб, бо це якраз є наш спільний скарб. А ця книга називається «Замки резиденції в Україні, зв'язані з польськими родами», але це я підкреслюю, що це наші пам'ятки українські, тому що вони в Україні, і е, ми є в першу чергу за них відповідальні.
Книга має сімсот двадцять сторінок, двісті тридцять займають авторські фото. Окрім того, Дмитро Антонюк додав і ку ар коди з координатами усіх описаних пам'яток, а їх п'ятсот дванадцять. Географія об'єктів – це майже вся правобережна Україна. Окремий розділ належить і Хмельниччині.
На Хмельниччині можу сказати, що е, збереглось чи не найбільше в пам'яток в порівнянні з іншими областями. Тут е, просто клондайк. А, тому, е, попри е, Першу, Другу світову війні, а попри е, комуністичний режим, попри неналежне дбання про ці пам'ятки уже в наші часи, все одно на Хмельниччині так багато всього, що тут можна їздити і їздити, щоб все це побачити.
У кожному місці, яке описав, автор побував особисто. У книзі містяться і дослідження місцевих краєзнавців.
Якщо ви бачите на міськвиконкомі е, герб, і коли приїжджають до нас поляки, дивуються, а що це герб е, Залєських вас? Ми кажемо, бо це наш герб, міська рада затвердила. Яка міська рада? Це е, е, графи Залєські жили в Проскурові ще до революції. А іменно вони сприяли, що Проскурів отримав магдебурзьке право.
За словами Дмитра Антонюка, саме третій том видання містить найбільше інформації про резиденції та фортифікаційні пам'ятки польської доби в Україні.
Робота надзвичайно кропітлива і вагома, і то надзвичайно багато часу було потрачено, і настільки детально пропрацьовано історично, і архітектурно, і археологічно. Тобто, от, дякую Дмитру за таку от роботу, таку добірку, от, яка я собі особисто придбала для того, щоб мати вдома от таку книгу.
Частину виручених коштів із продажу книг він спрямує на допомогу українським військовим. Олександр Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.